Крісло – штука важлива, якщо ви проводите час за комп'ютером. В принципі, проводити час за комп'ютером більше години на день треба мати крісло. В мене на огляді крісло від Anda Seat з натуральної лляної тканини, що точно забезпечить ваш комфорт, адже компанія відома своєю якістю та топовими рішеннями в світі крісел. Вітаю, піпли! Це Anda Seat Luna, і це поєднання дизайну, комфорту та якості завдяки вдалим підходам. Наприклад, воно широке, з суперським наповнювачем і ще з натуральної лляної тканини. А це інший вайб абсолютно. Сьогодні подивимося на цю модель від одних з найпопулярніших брендів крісел. Тож протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі, і розпочинаємо. Розпаковка, а точніше, що в комплекті. Подушка під голову ось така. Попереду прошите лого, позаду застібка, під яким є м'який наповнювач. І класична защіпка. Якщо не помиляюся, оббивка подушки – це оксамит. Невелика, не мала, класна. І подушка під спину з того ж матеріалу, але тут вже і розміри більші, і форма інша, вона без кріплень і дуже пружна. А ергономічна форма та подушки – це порятунок під час довгих сесій. По основних деталях рама нейлонова, має ребра жорсткості. Крісло розраховане на вагу до 120 кг, тож її має вистачити. Підлокітники у моделі 2D, тобто регулюються лише по висоті. І от я хочу відразу похвалити Anda Seat за якість свого продукту. Все, що в комплекті, як це подано, зібрано, як це виглядає та відчувається, воно якісне, і за це однозначно лайк. І що саме круто, підлокітники мають адекватну висоту, її не порізали з функціоналом, потім покажу, бо це важливо. Ще досить м'які, по відео має бути помітно. По механізму це так званий тільт, знайомий багатьом, дозволяє лише гойдатися або зафіксуватися в горизонтальному положенні. І газліфт 4 класу, до нього питань немає і не буде, бо він 4 класу з ось таким ковшом. Також є ось такі бокові панелі з пластиком. По коліщатах тут звичні 5 штук з поліуретановим покриттям, тож подряпин можна не боятися. По розмірах класика жанру. Лише подивіться на те, як упакували Anda Seat, ну перфекціонізм. І окрему премію інструкції. Будь ласка, ціла книга з малюнками. Процес збірки не складний і без того, але інструкції прямо лайк. Як бачите, спинка широка. Це те, що, на мою думку, виділяє крісло, виділяє цю модель, адже основа, на яку ви будете опиратися, та сидіння, на якому будете сидіти, тут широкі, товсті, якщо так можна виразитися. Ось можна бачити по ширині та бортах сидіння, а це дуже впливає на комфорт та загальне враження, і ще багато логотипів, щоб не забували, хто постарався. Загалом це все. Давайте швиденько зберемо та розкажу user experience. Повторюся про якість, бо я за плюс-мінус 40 хвилин зібрав сам, враховуючи зйомку матеріалу. Прикиньте. Все просто, вставляємо коліщата, щоб ось так, ставимо газліфт в хрестовину, беремо болти і кріпимо підлокітники. Важливо не сплутати, бо лівий і правий відрізняються через розташування механізму.
Далі ставимо спинку на сидіння і в спеціальні отвори закручуємо ще одні болти. Ось як по маслу, щоб вийшло щось типу такого. Накриваємо ковпаками, вони теж відрізняються, бо лапка регулювання куту нахилу з однієї сторони є, і закріплюємо болтом іншого типу, звісно, з обох сторін. Тепер це має ось такий вигляд. Рештою болтів кріпимо тільт і врешті-решт знизу маємо ось таку картину. Звісно, сидіння тут не фанера, я вважаю, це протизаконно, треба, щоб було. Краса. Лишається лише з'єднати дві частини і вуаля, готово. Ось так виглядає крісло в зібраному вигляді, і, звісно, як завжди, дизайн – це штука суб'єктивна, але мені подобається, зокрема завдяки щільній спинці та боковій підтримці сидіння. Вони найбільше, як на мене, кидаються в очі і додають кріслу дороговизни та солідності. Ключові моменти моделі, про які скажу відразу, бо вони і характеризують її найкраще. Це саме ті самі 11 см висоти сидіння і 52 см по ширині. Розширена база – це must have, бо крісло не сковує. Урізання декількох сантиметрів по ширині – це відома практика серед цього цінового сегменту, і Anda Seat пішли іншим шляхом. Доповнює це все піна Memory Foam, і як би банально це не прозвучало, її кількість. Металевий каркас не просто обтягли, а зробили його м'ясистим, через що і на вигляд крісло виглядає дорожче, і по відчуттю, повірте мені, це теж зовсім інше. Я ось про цю товщину спинки. Часто, маючи 2D-підлокітники та тільт, виробник вважає за необхідність урізати інші елементи, які, на мою думку, більш важливі. Бо саме на них ти сидиш, на них ти спираєшся і на них ти дивишся. Тож так, тут не лише розширена база, що більше походить на топ-сегмент, а й ширина цієї бази. Від цього виникає певний дисонанс, бо я очікував побачити більш дешевше виконання, чесно зізнатися, а виявилося, що в Луні ти просто не переплачуєш за крутіший механізм чи більш функціональні підлокітники, а не за крісло загалом. Бо що стосується комфорту сидіння, будете задоволені 100%. Лляне покриття. Луна є із ПВХ шкіри, це вже справа смаку, власних вподобань чи потреб, але ділячись враженнями, якщо лляне покриття не випробовувати на умовно розлитий чай за столом чи щось гірше, по комфорту відчувається інакше. Банально немає рипіння шкіри, наприклад, але головне це все ж дотик. Воно не холодить, воно більш затишне. Також, наскільки мені відомо, з таким покриттям не страшно мати кішку вдома. Оксамитові подушки лише доповнюють картину, але до них є питання. Помітно, що кріплення для голови тут простеньке, а поперекова взагалі кріплення такого немає. Так, це не настільки важливо, питання є до комфорту. Якщо до голови по м'якості та розміру мені було супер, то поперекова ситуативна. Вона досить тверда і частково з'їдає глибину сидіння, виштовхуючи. Тому якщо сидіти треба рівно або поперек дає про себе знати, Я її ставив, але часто хотілося прибрати взагалі, тому таке добре, що є, але не завжди було з нею комфортно. Та важливо зауважити, що це в моєму випадку, все залежить від параметрів людини. У вас може і швидше за все буде інакше. Що стосується загальної якості, то помітно, як Anda Seat цінують свою репутацію. Це той випадок, знову ж таки, коли спростили на тому, на чому можна спростити, не втрачаючи якість. Прошите близько до ідеалу, жодної нитки не знайшов за весь час, жодного скрипу, жодного звуку, коліщата відпрацьовують, спинка регулюється, загалом крісло не тріщить, не ламається, тут просто молодці. Тепер про те, на чому спростили більш детально, бо, звісно ж, не без цього. Детальніше про підлокітники. Додаткового регулювання вони не мають, і це головний їх мінус. Форма та розміри тут адекватні, вони досить м'які і насправді над ними все ж теж попрацювали. Основа з металу, та що саме головне, це їх фіксоване розташування та висота, якої достатньо, щоб комфортно ними користуватися. Бо люблять, якщо 2D, то й висота буде там 10 см туди-сюди і досить. Тут все окей. Так само і механізм гойдання. Відомий класичний тільт, сила гойдання якого регулюється, а сам він лише фіксується або ні. Більше говорити немає про що. По газліфту питань ніяких, крісло підійде як для довгоногих, таких як я, так і для більш коротких. Висота дозволяє. Що стосується спинки, кут від 90 до 160 градусів по відкиданню вона підтримує. Це більше ніж достатньо, але тим, кому треба 180, щоб оце типу лежати, або й більше навіть, ну вибачте, тут так не можна. В принципі, це все, що я можу сказати з акцентом на певних деталях крісла, бо воно найкраще в середньому сегменті. Найбільше я можу виділити розширену базу та наповнювач, і, звісно, загальну якість, завдяки яким воно цікаве в своєму ціновому сегменті. Загалом Anda Seat Luna здалося таким собі базовим варіантом для тих, хто не прагне наворочених особливостей. При цьому хоче якісне крісло, на якому в першу чергу зручно сидіти. Крісло не займе весь простір в кімнаті, але й не буде сковувати. До того ж, воно взагалі не виглядає бюджетним чи дешевим, і за це Anda Seat лайк. Кажу як людина, яка вже в міру своїх можливостей знає, про що говорить. Воно стильне та якісне, і це в цій моделі мені дуже сподобалося. Я покористувався ним досить довго і можу з певненістю сказати, що не розчарує. Також можу запевнити, що лляне покриття – це кайф, але колір та вміння формувати на собі різні плями можуть бути для когось red flag, так би мовити. Тому завжди можна взяти в чорному кольорі. Але суто по комфорту та вигляду ця тканина кайф. Луна, якщо розцінювати як окрему модель, сподобалося. Якісне, зручне та стильне. Пишіть, як вам, бо в мене на цьому все. Протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам. В описі знайдете всі потрібні посилання та мою телеграм-спільноту. Бережіть себе і побачимось.